Всім привіт! А наразі хочу вам показати свою кухню, яку за два місяці ми з моєю родиною привели до ладу після прильоту F P V дрона до нашої оселі. Ось, да, до речі, його залишки, мій син їх береже як трофей. Це те, що прилетіло до нас. Да? Ось тут зверху ви можете побачити, що було двадцять третього травня цього року. І ось хочу там зараз коротко розказати про свою ситуацію. Ну, по-перше, що хочу сказати, так як моє місто, ще раз кажу, знаходиться в зоні активних бойових дій, то жодних виплат там є підтримка і так далі немає. Ми можемо зафіксувати, що ми зробили ці всі пошкодження, а виплати будуть, коли територія знімуть з неї гриф зона активних бойових дій. То що хочу сказати, що в цій ситуації ми розраховували і розраховували тільки на себе, на своїх рідних і, до речі, на друзів, яких виявилась величезна кількість, які готові були нам і допомогли, дійсно. По-друге, відповідаючи на питання, в мене діти, чому я звідсіля не виїжджаю. У мене був досвід В П О. Вперше в двадцять другому році, влітку, коли почали обстрілювати моє місце, ми з дітьми, родиною виїхали в село за тридцять п'ять кілометрів відсюди, безпечне місце, і майже рік ми там проживали. Але комунальні послуги в селі, в зимовий період, опалення, це все було в такій кількості, да, здається, що звичайна хата, село, що може бути дорого, що, вибачте, жодних виплат моєї зарплатні не вистачало. Далі, проблеми з інтернетом, так як я вчитель і працюю онлайн, то працювати в тих умовах при постійних вимкненнях світла, поганим зв'язком, інтернетом, мобільний зв'язок взагалі, там інтернет він був на низькому рівні, це можливості не було. І було вирішено, що ми повертаємось сюди. Ну, щоб ви розуміли, в Нікополь так обстрілюють, але набагато менше, як Харків, ніж Херсон і інші а, прикордонні міста. То, в принципі, ми тримаємось і дуже багато людей повертаються додому, тому що розуміють, що їхні діти, їхня сім'я – це наша відповідальність. І в двадцять першому столітті якісь все одно комфортні умови необхідно, необхідні. Да? Необхідно дітям спати в теплому ліжку, митися в теплій воді. І якщо є можливість це зробити в себе вдома, то тому люди і повертаються. А з приводу ще безпеки, ви бачите, що відбуваються останні події, коли в Києві загинула родина, яка виїхала зі Слов'янська, з Донецької області. Коли во Львові загинула теж повністю родина, здається, де частина, західна частина України, але все одно безпеки в нашій країні наразі, ну, безпечного сто відсотків місця я не бачу. Тож тримаємося.